Всім привіт! Місто Київ, вулиця Мрії 1Б. Запрошую на огляд автосалону.
Компанія «Electri4ka» – це офіційний представник комерційного транспорту Wuling. Автомобілі оснащені літій-залізофосфатною батареєю на 42 кВт, з запасом ходу на 280 км. Ідеальний варіант для доставки ваших вантажів на повний робочий день. Для більш детальної інформації запитуйте комерційну пропозицію у наших менеджерів.
Почнемо з нашої акційної пропозиції Polestar 2. Запас ходу на 480 км. Відмінний дизайн. 225 кінських сил. Це справжній електромобіль майбутнього, а ціна 29 тисяч робить його ще кращим. BMW iX3, топова комплектація, 80 кВт батарея, 500 км запас ходу, повний привід, 286 кінських сил, 52 тисячі ціна в наявності. Ford Mustang Mach-E, 90 кВт батарея, задній привід, 620 км запас ходу, 305 кінських сил. Ціна в автосалоні 43 тисячі доларів.
Перша в автосалоні наша новинка Zeekr 001, комплектація U, 100 кВт батарея, 630 км запас ходу, 544 кінських сили, повний привід з пневмопідвіскою. Ціна в наявності 55 тисяч.
Ваш улюблений Nissan Ariya, 90 кВт батарея, 623 км запас ходу, 243 кінських сили. Передній привід, ціна в наявності 33 тисячі. Toyota bZ4X, 67 кВт батарея, 500 км запас ходу, 218 кінських сил, повний привід, 32 500 ціна в наявності. І нарешті покажу вам жирний люкс Mercedes EQE 350 в топовій комплектації. 96 кВт батарея, 723 км запас ходу, повний привід. Ціна в наявності 65 тисяч доларів. І знову у нас акційна пропозиція BMW i3 в лонг кузові. 526 км запас ходу, 70 кВт батарея, 286 кінських сил, задній привід. Ціна в наявності 39 тисяч. Автомобіль, який вже знають всі, Volkswagen ID4. Запас ходу на 605 км, 205 кінських сил, задній привід. Ціна в наявності 29 800. Завітайте до нас в автосалон, де ми зможемо підібрати для вас авто на будь-який смак та бюджет. До зустрічі в електричці!